Як перестати маніпулювати? Всі ми вже знаємо, коли нами маніпулюють, але як часто ми помічаємо, коли маніпулюємо самі? Так як нас виховували, що виражати свої правдиві емоції – це великий ризик, ми несвідомо намагаємось крутити іншими, бо не довіряємо, хочемо все тримати під своїм контролем або ж намагаємось уникнути незручних ситуацій з їх допомогою. Приклади маніпуляцій. Ви допомагаєте, щоб отримати щось у відповідь. Ви не можете висказати своє невдоволення прямо. Ви намагаєтесь контролювати почуття інших людей. Ви замовчуєте щось або відмовляєтесь від своїх слів чи дій. Ви відмовляєтесь робити будь-що для партнера, поки він чи вона не зробить те, що потрібно вам. Я думаю, навіть пояснювати не треба, як це погано впливає на стосунки з партнером та взагалі будь-ким. Тож, що робити? Перше. Зупиніться, як тільки помітите маніпуляцію зі своєї сторони. Друге. Дізнайтесь, що думає людина, з якою ви хотіли використати маніпуляцію. Третє. Прийміть той факт, що не завжди все буде так, як ви хочете. І четверте. Візьміть на себе відповідальність за свої почуття і потреби. А щоб навчитись спілкуватись екологічно, велкам до мене на консультацію. Запис в шапці профілю або в Дірект.